Привіт усім! Сьогодні такий невеличкий урок на двадцять хвилин. Будемо малювати такі печенюшки бажань, так? <clears throat> Я не знаю, як вони правильно називаються, <laughs> звичайно. Кінцевий результат найздивував мене. Трішки буде відрізнятися, але в чому загвоздка, скажу потім, в самому кінці. Е, отже, ніби і нескладний малюночок. Я трішки пришвидшила, бо я довше малюю, щоб вам не знудитися було. Тому е, завжди, як завжди, в мене будуть виводи маркерів. Е, рожевих ніби й маю, знаєте, але вони ж все ж таки відрізняються один від одного. Е, як маркерами малюєте, завжди під, чи підкладочка є, тому що, щоб не спортити нижні листочки, це обов'язково. Тому що якщо хороший папір, небагато грам, він перебивається. Це нормально, нічого страшного. Отже, рожеві. У мене є такий рожевий, оцей перший був, це є від Марко. Е, чому люблю від Марко, я вже не раз наголошувала, вони трішки такі, ніби як димчасті, знаєте, ну, я їх називаю брудними. І вони досить хорош, хорошо, знаєте, сідають в такі природні е, штучки. Підтримують, знаєте, не яскраве, не, як кажуть, ядрьоне, не ядрьоні, так? Щоб не були флуоресцентні, все ж таки до природнього ближче. І е, переходимо від світлого до темного. Таким рожевим від маркера в мене, якщо не помиляюся, нуль шістдесят дев'ять. Я покрила повністю два наших тих рожевих, і мені ще трішки рожевого є е, там під тим верхнім. Якщо картинку е, треба буде, буде в документі, хто забажає, скидаю і малюєте разом зі мною. Ну і, як завжди, блендером я не користуюся, все ж таки набираю колір іншим і розбавляю, наприклад, ті полосочки, які іншими маркерами утворилися, щоб були гарні плавні переходи. Тому що потім після фотографії, особливо на фотографії, видно ось ці мазки маркера. Коли особливо ви набираєте чіткість або там різкість, так, є в настройках такі речі. І розбавляємо, переходимо від світлого до темного. Всі рожеві, ну, взагалі всі кольори стараюся вам вивести. Якщо вони повторюються, не вивожу. Видно по, тоді по покриванню, так. Це, між іншим, ось цей рожевий, він такий досить яскравий, але він змішається з нашим Марко і буде хороший темніший рожевий колір. Це є нуль дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюся, є сотий. Вони так, ну, там позиції один від одного дуже не відрізняються.
Ще в мене є, ну тут я буду користуватися, між іншим, теж такі ось граньонні маркери, а це не маркермани, це інші, але це маркермани з них починали продавати, просто потім вже вони під брендом. Нумерація відповідає <clears throat> маркерманам. Тільки вже брендовані йшли маркери. Як знаєте, я схиляюся до дешевих маркерів. Маркермани дуже класно заправляються і ті дешеві, наголошую завжди, бомбаркет. Ну що, набираємо е, е, трішки кольору, щоб було видно нам межі, так, наших пряничків таких. І, е, потрібно давати більш темніші кольори. Між іншим, оце в мене появилося, я їх не купувала, мені подарували. Це такі з тих брудно-рожевих маркерманів. Там вже від триста, якщо не помиляюсь, навіть від не триста, а двісті сорок нумерація. Йде такий брудно-рожевий. Люблю їх скрізь давати, між іншим. Все ж таки яскравих кольорів в природі, скажімо так, не буває. Хоча інстаграм-ілюстрації дуже люблять таку яскравість, щоб була. <clears throat> Отже, дивіться, робимо тінь під тим листочком нашим, де буде напис. І потрібно е, набирати колір об'ємний, щоб вони не були плоскі. Бо наразі вони, бачите, такі все ж таки плоскуваті. Нема, не бачу того е, об'єму. Вона все ж таки такі пімпочка та там випукла, хто знає ті печенюшки. А далі вони такі плоскі, як варенички зліплені до кубки. Навіть ще маю від е, магазину «Акварель» два, два таких печеньки. <laughs> Їх не з'їла, вони такі є. Це ж їх і не з'їсиш, тому що їм вже <laughs> років два. <laughs> Тому... А, і тут, якщо на картинці ви бачили, є сердечко і крапочки білим, ну, це вже буде акриловий маркер. Тут потрібно мати в арсеналі або акриловий маркер, або гелеву ручку. Тому що ви так, потім буде видно, коли ви обводите, наприклад, ви навіть залишите собі ту білу крапочку чи біле сердечко, і як ви почнете обводити, потім буде видно, і все ж таки не дуже буде гарно і природньо. Краще купити собі чи олівчик гарний білий. Теж, знову ж таки, треба брати з дорожчих, тому нормальний олівець, я думаю, буде коштувати так само, як і акриловий маркер.
Потім розкажу про акриловий, буду дешевий і дорожчий, чим вони відрізняються. І, між іншим, добре той і той. Непогано, скажімо так, використати. Чи, е, це, між іншим, теж оцей сімка, бачите, він, це про що я говорила, це не маркермат, якщо не помиляюсь, це є. Я ж не пам'ятаю ту фірму. Головне, я їх називаю маркерманами. Вони теж заправляються тим самим. Ну і трішки треба вже об'єм додати, відрізняти, їх відривати від фону. І все. Тут простіше, між іншим, з тими е- світлими. Там можна і, та можна і багато кольорів використати. Але починаємо від світлих, такий жовтенький набрати колір. Можна, в кого є такий світло, світло-бежевий, то теж дуже класно. І трішки дати об'єму буде. Там, не забувайте, на картинці буде навіть видно від рожевенького, все ж таки у нас не блискуча поверхня, а матова, але вона все рівно відображає трішки того рожевого, треба додати, тому що треба об'єднати ту ілюстрацію, щоб вони один від одного не були відірвані. Це важливо. Ніби так, знаєте, придивитися, і вони і не відрізняються в кольорі, такі плоскі, але все ж таки треба збільшити, і нам треба завжди їх, їх відривати. От, між іншим, оцей Санті дабл ю джі один. Люблю ті сірі, дівчата, які ми зі мною малювали, вже знають. Він такий класно сіро-рожевий у них, між іншим, відтінок, тому що ті дабл ю джі в кожного виробника він різний, повірте. Так само, як сірі ті бі джі, сі джі. А ось цей мені сподобався. Він такий, знаєте, рожевенький і десь класно такі особливо е- малювати їжу. Він от якраз вписується. Так, і трішки робимо, все ж таки, бачите, за що я говорила, ніби вони і не відрізняються, але сіринками трішки рожевого і відриваємо їх від фону і робимо їх об'ємними. Там навіть таке рожеве є в, от в тих дирочках. Та тінь така досить тепла в них і глибока. Ось. Ну, от я дабл ю джі від маркера, маркермана, він такий більш коричневатий. А от дабл ю джі від Санті він такий більш тепло-коричневий, ну, червонясто-коричневий, скажімо так навіть. І ось цей маркерман, що я говорила, від двісті сорок починається такий брудно-рожево-коричневий. Якраз от для таких випічок супер.
Так, наш папірчик починаємо виділяти. За папірчик потім ще скажу так, ніби він там біленький, без всяких тих, але ми мусимо самі дати йому об'єм. Ну, він ж вигнутий. Те, що він по формі вигнутий, не означає, що йому не треба дати буде трішки кольору. Ну і даємо трішки нижніх. Просто лишити я ж не можу, треба ще якийсь фон, тінь, відірвати їх від фону. Все ж таки, у нас головний, не забуваємо, це у нас головна печенька і листочок. І ось це у нас саме важливе. Отже, набираємо. Я би ще зараз... Ну що, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Так, ну, бачите, вони мені плоскі, треба набирати кольору. Тут ми вже е, набираємо більш такий бежевий, хоча вони, бачите, на фотографії треба розуміти, треба деколи як то не те, що розуміти, самому доопрацьовувати, тому що фотографія деколи робить нам деякі предмети на вигляд ніби плоскі, так? Ми вже мусимо своїм практикою в голові розуміти, де дати тінь, щоб зробити їх більш об'ємними, і пропрацювати тут. Ну і, звичайно, ви ж, як малюєте якісь рефи, не ілюстрація, рефи, які вже вам дано, то потрібно не копіювати, а все ж таки вносити щось своє відносно до ілюстрації. Не обов'язково, наприклад, там, так, у мене фон в ілюстрації тут в рефі, там якась паперова, так, така підложка. Тут не потрібно, у нас суть самі печенька, але тінь якусь зробити, на чомусь вони ж, правда, лежать, чи фон, обов'язково треба зробити. Тут навіть не обговориться, щоб та ілюстрація була якась така більш вишукана і працювала на форматі, так. Між на круглому форматі не так все просто закомпонувати. Особливо якісь там тваринки. Коли перший раз почала працювати в круглому, досить складно було, знаєте. А вже тепер, де коли навіть бачу, що отут цю ілюстрацію реф, це я би хотіла на круглому намалювати, знаєте, а є таке, що ну ніяк не тулиться. Отже, сіринки додаємо трішки до печеньок. Я ще, бачите, набираю трішки їм об'єму. Ще вони мені такі неприродні. Ну і тепер глибше треба дати нам ось ці виямки. Вони такі мають трошки рожовинку, але все ж таки сірий якийсь треба буде, або темнішу коричневий. Це як поглибити. Обов'язково.
І е, по формі у нас йдуть, ну, якісь там узорчики, та, в тісті. Не знаю, чи то е, зверху воно було помацькано, чи просто виложено, але не забуваємо, що вони мають форму, і ми по формі мусимо ось ці полосочки, і тим самим ви навіть теж дасте якийсь об'єм тому печеньку тими полосочками. Ну, сердечко тут таке, це простіше. <laughs> Тут намацькав, намацькав, та й все. А от полосочки, якраз от тими полосочками, бачите, він вже став об'ємним. Через те, що по формі дали ось ці лінії. Трішки ця ілюстрація в мене вийшла така рожева, знаєте, а от потім наведу приклад рефу. Все ж таки ті печеньки більш червоні. Ну нічого, кого що є, ми ж не копіюємо. І коли все пропрацьовано, у нас вже є, бачите, тінь, так і хочеться ще додати якісь кольора, десь поглибити. Обов'язково це примружити очі і дивимося на свою ілюстрацію. От, лінерами я люблю, знаєте, чіткіші лінії, тому що маркер грубим працюю, так, ось тим долотом. І він там за межі десь вийшов, а так лінера в кольорі чорний не дуже люблю. Хіба, ну, темна ілюстрація, то можна. Десь навіть якісь штрихи дати чорним. Більше люблю коричневий, щоб допрацювати. Або в колір, якщо маєте. Між іншим, в колір дуже класний від Faber-Castell. І я ще якийсь брала колись, ну, не пам'ятаю. Це треба піти в художній магазин, подивитися. Теж хороший, на, дов... на дуже довго їх вистачало. Але якщо лінер не хочете в колір, то, я кажу, майте коричневий, навіть два, якийсь світлий і темний, і вам вистачить цього для покращення ілюстрації. Ну, можна сірий, між іншим. О, сірий я теж маю. І зараз лінером ми зробимо е, напис. Тінь, бачите, той папірчик такий хочеться вирвати. Вже коли ви дали більше кольору під листочок, він вже, бачите, ніби як на поверхні. Він вирвався доверху той лист. Ну, бачите, за лінер чіткіше, все гарненько, і він зразу його видно. І листочка, на фотографії, між іншим, не видно е, тіньові ефекти того листочка, але, бачите, все ж таки самому треба дати. Бачите, я мазнула посередині, де він вигнутий, і він вже природньо вигнувся. Трішки холодного дати в тінях.
І біля листочку. За що я говорила, бачите, в мене коричневий і пару штрихів, і вже поглибились наші тіньові ефекти. Класно. Чорного не любите, чорний, візьміть собі коричневий, два коричневих можна, і супер буде. Для поправки ілюстрації це не тільки, між іншим, в маркерах, це можна і в олівцях, і в акварелі використовувати. Акварелі, між іншим, дуже люблю. Робимо напис. Напис я, між іншим, думала, що би тут таке написати. Довго. Можна своє щось придумати. Не обов'язково. Там взагалі є щось, я не пам'ятаю, <laughs> що там пише. Е, так, тепер наші, наші плямки. Якщо я не помиляюсь, наші плямки, дивіться, це в мене китайський такий з набору акриловий маркер. Бачите, він так, він криє, але він слаб, слабенько так криє, але для якихось таких, щоб, знаєте, не виривало, він досить непоганий для ефектів. У нас же ж вона не блискуча поверхня, так, печенька, і він не буде виривати. То в першу чергу використовую його, а вже де я схочу сильніше, я маю обов'язково теж або акрилову ручку, або м, люблю поску. Ось це так, це хороший маркер, так, він дорожчий, але він, він більше покриває. Якусь має більшу акрилову основу, можливо, через те, що там всередині фарба, так, він має шарик, ви його калатаєте, і він розріджує фарбу, щоб вона не гусла. Ось, бо тут в цьому китайському дешевому він не має такого там кульки всередині. Він не калатає. Може, він більш має якийсь суміш перманентна, акрил, ну, щось такого плану. І, е, і ще, бачите, за лінери, і так само я завжди в всіх відео говорю за олівчики. Бувають ілюстрації, які я не використовую майже олівців. І тут так само, тут буквально я вишневий і коричневий. Ну, більше коричневий. Якщо не маєте лінера, берете олівчик, гарно підточуєте. Найкраще мати пару коричневих. От навіть на своїх уроках я завжди говорю. І тим самим, між іншими маркерами, якщо ви олівчик по, по олівці маркерами дасте, він гарно розчиняється, ви навіть ніхто не зрозуміє, що ви олівцем намалювали. Він розчинний, як водичкою, знаєте?
Це такі, знаєте, можна довго. Можна довго ще мазюкати, відправляти, але головне, що я вам скажу, вчасно, вчасно зупинитися. То є факт. Тому що можна ще потім сидіти, знову подивитися. Але не, не дуже, не дуже ми давайте будемо це все мазючкати. Бо казав мій викладач, можна все спортити. Знаєте? Все гарненько підправили. Вам подобається результат. Все відсовуємо, фотографуємо, виставляємо. А вже тоді можете все, що хочеш робити. <laughs> Тому набираємо трішки тіней, гарненько вириваємо на поверхню наші предмети. Так, тут у нас печеньки, поглиблюємо тіні і все. Я кажу, головне нам вчасно зупинятися. Це дуже важливо. Можна було і фон, можливо, більше, знаєте. Не хотіла, я хотіла, щоб просто печеньки наші були тут важливі. Легкі. Ну ж, тісточко там повітряне і менше потрібно пропрацьовувати, не потрібно ті всі. Можливо, якби був хлібчик, ми це надовше би, знаєте. Трішки папірчик вириваю ще, бачите, тінь, коли ви ще поглиблюєте, і воно прямо плаває на поверхні. Тому трішки фону, працюємо. Супер, правда? Тому, от бачите, ця <laughs> ілюстрація в мене, ну, чомусь я зразу взяла вишневі, я собі не, не вишневі, а рожеві, не подумала щось, от мені ці кольори, я собі зразу їх витягла і думаю, я ними буду працювати, так? Але все ж таки в нас на ілюстрації вони більш, більш такі червоні, бачите, вони коралові. У мене вийшла рожева ілюстрація. Тому, яку хочете, хоч фіолетову.